Державної податкової адміністрації Івано-Франківської області організована широка кампанія щодо роз'яснення нового податкового кодексу. Відбуваються семінари, круглі столи, консультації для підприємців і бізнесменів, на яких фахівці податкових служб відповідають на усі запитання, дають детальну інформацію про нововведення у сплаті та адмініструванні податків.
Вступив в дію новий податковий кодекс. Податкові служби Прикарпаття ведуть широку роз'яснювальну роботу щодо нововведень. З першого січня сільські, селищні і міські ради встановлюють мінімальні і максимальні ставки місцевих зборів та податків.
Сьогодні в області впродовж січня негайно потрібно запровадити ці податки і збори, тобто встановити мінімальну, максимальну величину збору цих податків, де право надано місцевим громадам. Це, що стосується найбільш нагальних моментів з першого січня. Робота по впровадженню податкового кодексу, вона не є одноразовою, і я б її не відносив до якоїсь разової операції. Це робота систематична, і ця робота повинна тривати, скажімо, до того часу, роз'яснювальна, поки всі статті кодексу не будуть введені в дію. А у нас є положення, які вступають в дію по кодексу аж з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому, згідно плану роботи податкової, ми розподілили ці напрямки нашої роз'яснювальної роботи напередодні тих, власне, моментів, які вступають в, в, в дію.
А в області наразі триває профілактична операція «Зимовий курорт». Створені робочі групи для проведення перевірок суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у сфері послуг та організації дозвілля туристів, громадського харчування, готельного бізнесу, зеленого туризму. Особлива увага податківців сконцентрована в гірських районах Івано-Франківщини. Вже виявлено чимало підприємців, які надавали прокатні та інші туристичні послуги, організовували харчування туристів без належних документів та поза сплатою податків.